Доброго дня, глядачі Християнської футбольної ліги. Ми е, знову раді бачити вас з нами. Раді, що е, ви дивитеся цей е, анонс сьомого туру першої ліги. І е, я радий, і надіюсь, ви так само раді бачити цього чоловіка тут разом з нами в нашій студії. Це Романа Морощака. Він вийшов е, з... Звідки ти вийшов?
Вийшов з лікарні, так.
<laughs>
Не з тюрми, вийшов з лікарні, практично то була тюрма, але слава Богу, все закінчилось так, я здоровий, бачите, все нормально, я зможу прийти, ви мене не лякайтеся, я вже не заразний, так.
Е, допомогою мосту, бачите, він ходить. Так. Тому можете вітатися з ним.
Так, можете здоровитися навіть за руку зі мною, так.
Надіємося, в суботу його побачимо на, ну, на футбольному майданчику, але все-таки на футбольне поле він не зможе вийти проти каталонців.
Так, поки що. Так, так що каталонці, вибачте, я вам не заб'ю такий гол. <laughs> Напевно, в цю суботу так я вам не заб'ю, но так, думаю, гра буде не менш цікава.
Так, але він буде все-таки стратегом, тому можемо покажемо, ну, надіємося показати вам хорошу гру. Я думаю, ну, ви, так як і ми, получимо від цього задоволення. Ну, Пілігрім мається на увазі.
Я думаю, вже ми почнемо вже з цієї гри, ми так вже заговорили. Так, от вже третьою грою в нас буде гра між е, каталонцями і Пілігрім.
Да, каталонці грають вдома, все-таки в них більше шансів, якщо вони грають вдома, то
Ну так, домашнє поле, так, воно нам допомагає, стіни, так.
вболівальники.
Вболівальники.
Тому, що можемо подивитися з цієї гри? Каталонці і Пілігрім грають інтересний футбол. Хочу сказати, що каталонці зараз щось збавили трохи, трохи збавили порівняно з іншими чемпіонатами. І е, інтересно, як вони настроюються на цю гру з Пілігримом. Е, хочемо сказати, що Пілігрім так само все-таки настроюється на цю гру, але е, бувають різні моменти, де у нас не буде капітана, який не буде грати, але надіємося, що покажемо хорошу гру.
Ну так, треба вже йому вигравати дві поразки підряд і так, це...
Підряд треба, треба
Треба вже набирати очки, підніматися знизу. Ну, будемо бачити, не знаю, можуть каталонці прийти просто всім своїм неперевершеним складом та бомбезним складом, і тоді буде взагалі дуже важко Пілігриму.
бомбезним складом.
Але будемо бачити, все буде залежати від
Да. Все побачимо в суботу на полі Хоткевича в одинадцять тридцять.
одинадцята тридцять. Е, якраз е, середній матч туру, який буде посередині, ми пройшли, а зараз е, перенесемося трошки назад, так, на десять тридцять на годину назад, де у нас буде відкриватися сьомий тур е, парою Факел е, Торнадо два.
На десять тридцять? На годину.
Ну, не знаю, чи варто багато говорити про цей матч, адже я думаю, коли ви тільки почули ці дві команди, вже ви результат вже собі уявили.
Да, я думаю, все-таки факел є.
Я думаю, двісті процентів фаворитом цього матчу.
Да. Е, ну, не треба недооцінювати Торнадо два, все-таки вона, е, ну, вона програла від каталонців сім нуль. Да, але, ну, можливо, можливо, все-таки вона е, Візьметься це. Ну, всі на, наразі на цього надіються, ну, надіються на це, тому що в неї мінус чотири очка. Їм треба, треба е, набрати очки, тому Факел. Ну, я не знаю, не, не знаю, чи їм <laughs> дасть змогу, але попробувати все-таки потрібно.
Ну, так, як кажуть, надія помирає останньою, так що ладно, не будемо повністю списувати, там якийсь відсоток лишим торнадо, хай зберуться, так.
Угу. дев'яносто вісім, да.
Так, так, дев'яносто вісім відсотків ми кладемо на факел. Ну, так.
Але таке, ну, е, хочу сказати, що ну, не, не, не потрібно недооцінювати Торнадо два, все-таки, е, ну, все-таки це є команда, і все-таки командний дух в неї прис-, ну, присутній. Ми, е, бачачи на кубку, як вони грали проти Придністров'я, все-таки вони навіть могли лідирувати один, е, пару хвилин, там два один, наскільки не помиляю, не помиляюсь. Але все-таки вони не змогли втримати цей результат і програли там сім, сім два, якщо не помиляюсь. Чи сім один. Е, але все-таки бачимо, що Торнадо, все-таки Торнадо може, може щось показати, е, і в грі з сильними. Тому о, побажаємо Торнадо проявити себе з найкращої сторони.
Ну так, так що.
А Факелу, ну, не, не впасти лицем в грязь, <laughs> як кажуть.
Але це не вдарте все.
Але все-таки бажаємо чесної, хорошої гри, поваги до суперника і, е, ну, до ферплею. О, так, так.
Фейрплей. <laughs> Так, другою грою у нас буде Energy і ем еф ка еф ем. Також, думаю, це так, я не фаворити, але, ну, я не фаворити, я думаю, це будуть Energy.
Явні фаворити.
Але ем еф ка еф ем також не можна списувати, адже команда, е, ну, перше, вона якось знаходиться в такому положенні, виграла, потім програла, потім вже оцей останній матч, так один нуль вроді тільки програла.
Ну, один ноль, один ноль все-таки
Ну, не хватило їм добити до кінця е, так, цей матч, але я думаю, не здадуть, не зілють вони ігру Energy, і їм буде непросто з, з, з командою.
показали, покажуть хороший бій, я думаю, що буде теж хороша гра, якщо вони будуть грати до кінця.
Так, а от Energy класно набрали, вони перше були внизу турнірної таблиці, от вже так, до кінця класно набрали, прям скільки, три матчі вроді підряд в них, в них виграш.
Молодці, молодці, команда. Да, легенда перемога взагалі з розгромним рахунком дев'ять один.
Так, так, з розгромним рахунком легенди, так, так що набирає команда, молодці, так, так, так тримати, піднімається вверх. Ну, покажіть, покажіть ще свій клас в команді із, в грі з командою еф ем.
Да. Придністров'я легенда. Теж інтересний матч буде, досить інтересний буде, тому що і Придністров'я, як і Придністров'я, легенда, вони е, сильні команди, вони... Е,
В турнірній таблиці там два очка, здається, тільки різниця там.
да, різниці. От, я пам'ятаю, легенда на четвертому, здається, місці, а Придністров'я на другому.
Так. Так, там п'ятнадцять і дванадцять очок, так що на першому місці Придністров'я.
Ні, на першому.
Ну, також буде дуже цікава гра, і я думаю, якщо Придністров'я виграє цю гру, то, ну, вже стане таким явним твердим фаворитом, і якщо нічого не станеться, я думаю, що їй вже буде важко досягнути до кінця першого кола.
Стане фаворитом. Да. Хочу сказати, що Придністров'я, як і для Придністров'я, як для легенди, цей матч досить, досить вагомий, да, досить важливий. Тому, я думаю, дві команди будуть настроюватись повним складом е- і настроюватись на перемогу. І тому досить буде тяжко суддям судити, напевно, цей матч.
Ну так.
Але будемо бачити по грі, бачимо в суботу, що з цього буде.
Ну так. Е, Наступний матч у нас буде ігра, так, бій між Енергія і Іф Юнайтед.
Між...
Ну, також не можна це віднести до, до скучних матчів, до, до таких, що це не буде на що подивитися. Е, і хоч Юнайтед знаходиться вище набагато, чим Енергія, але я не можу сказати, що Енергія покаже погану гру, і вона показувала, виграла останній матч, піднялася вже, е, маючи вже вісім очок, піднялася так в турнірній таблиці. Е, Юнайтед також непроста команда, хороші зібрані хлопці, так що я думаю, це буде дуже цікавий матч.
Да, я думаю, що буде багато забитих голів і в Енергії, і в Юнайтед, але ну, тут не можна віднести когось фаворитом, правда? Тому що, ну, дві команди, мені здається, вони якраз на рівному клас, клас гри, у них рівний, тому, ну, досить інтересний матч.
Ну так.
І тому бажаємо вам хорошої, чесної гри, хай переможе сильніший. І Бока Спорт, останній, останній матч, це Бока Спорт Мілан. Це, що можу сказати? Бока Спорт зараз останнім часом набрав хорошу гру. Ну, видно, що вони показують хорошу гру, вони грали з Факелом, ну, три чотири зіграли, але все-таки, ну, чи не по понятті капітана команди, ну, все-таки там грав незаявлений гравець і, ну, не змогли зарахувати цю поразку їм. Все-таки треба було, ну, по, по регламенту це технічна поразка. Але, дивлячись на гру, вони показали досить класну гру, досить, ну, мені сподобалася гра, як я, ну, я дивився збоку, досить хороша гра, і тому е, зараз з, Міл... з Міланом все-таки вони можуть, е, можуть, можуть виграти цієї команди, якщо вони будуть приходити таким же самим складом.
Так, і якщо ще Мілан прийде, бо знаємо, що ця команда, там досить сильні гравці, але по організації, ну, с-, ну, слабенькі, так.
Слабенькі.
Дуже рідко, часто дуже приходить мало гравців, да.
Тому да, приходять і четверо гравців, тому в Бока Спорт всі є шанси виграти, а в Мілана всі є шанси програти. Якщо вони, надзвичайно настроюються на цю гру, і все-таки якщо вони прийдуть і можуть показати бій. Тому, ну, від різних обставин залежить результат, тому будемо бачити це все в суботу, будемо бачити, як команди себе проявлять з кращої чи з гіршої сторони. Але хай переможе сильніше, хай переможе чесна гра. Ми надіємося, що команди будуть поважати суперника і поважають. І думаю, що це все принесе, ну, нам задоволення і все буде люкс, як кажуть.
Отже, бачимо, що в сьомому турі в нас не буде е, скучних і таких тоскливих матчів. Е, всі матчі мають е, якусь вагу, для деяких команд це, можливо, буде найважливіші матчі в першому колі. Так що приходіть, дивіться, і вже всі результати будуть вже, я думаю, в суботу вечором.
В суботу вечір інтернет буде, я думаю, все буде.
Так, так, вже так, провели, провели інтернет, <laughs> так, і в наше село, так.
<laughs> Так що результати вже будуть суботи вечором. І що можу сказати? Побажаю тільки вам хорошого настрою, весняного хорошого настрою, хорошої погоди на суботу.
Хай дощ вам не спортить.
Так, і якщо навіть буде дощ, то не спортить футбольного настрою, приходіть, дивіться. Всього найкращого, Боже благословення.